Як перша каналізація ледве не вбила цілий район Лондона, чому батіг та молитва неефективні при боротьбі з чумою, та чому ні в якому разі не можна ображати котиків. Про це та багато іншого поговоримо в циклі відео про найбільші фейли в історії медицини. Тож, якщо вам це цікаво, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Вам це не складно, а мені дає мотивацію та наснаги робити нові відео про цікавості в сфері медицини. Тож починаємо. Почнемо ми свій шлях із Лондона середини 19 століття, який перебуває на межі екологічної катастрофи. Потрібно сказати, що на той момент лондонці вже доволі звикли до сміття та смороду, яке їх оточувало на їхніх вуличках із самого рання та до вечора. Це не дивно, тому що це якраз пік промислової революції, коли сільське населення переміщається в межі міста, збільшує його об'єм, а відповідно формує перенаселення та формує збільшення кількості відходів та сміття. Єдине, до чого ніяк не могли звикнути лондонці тодішні, це до постійних спалахів інфекційних захворювань. І більш всього їм докучала холера, особливо небезпечне захворювання із високою літальністю. На даний момент розповсюдження холери контролюється Всесвітньою охороною здоров'я. Але в 19 столітті холера без жодного спротиву проникала в саме серце Британської імперії та забирала з собою життя вірно підданих. І ніхто нічого з тим зробити абсолютно не міг. Подібний стан речей турбував як і місцевих жителів, так і місцеву владу. Але довго почесавши свої потилиці, місцева влада так нічого придумати і не змогла. І для цього вона вирішила звернутися до найбільш учених мужів свого часу. Вони вже почесали свої потилиці разом і прийшли до такого висновку, що потрібно все, що гниє та смердить, видворити за межі Лондону. Але подібного роду відходів кожного дня накопичувалося в Лондоні така кількість, що одноразовою дією неможливо було вирішити проблему, тому місцева влада вирішила збудувати цілу каналізацію, по якій би все брудне, гидке та некрасиве зливалось би подалі від лондонських вулиць, а саме в річку Темзу. В принципі, дії їх ми можемо зрозуміти, якщо візьмемо до уваги той факт, що в тодішній науці панувала теорія походження інфекційних захворювань міазмів. Вважалося, що збудниками цих інфекційних захворювань були такі мілкі частинки, що виділялися із гниючого бруду, вони літали в повітрі та заражали лондонців.
Тож ідея скинути все, що смердить на вулицях, в Темзу в цілому була в дечому логічна. Звичайно, крім тієї її частини, що сток каналізації вирішено було збудувати вище по течії місця, де ці ж самі лондонці набирали воду для деяких своїх районів. На жаль, оця деталь плану була не тільки нерозумною, але й фатальною. Справа в тому, що, як потім з'ясував першовідкривач шляху передачі холери, лікар під іменем Джон Сноу, жарт про Джона Сноу, будь ласка, в коментарі віддаю на аутсорс. Так от, він з'ясував, що холера передається ніякими там не фантастичними міазмами, а холерним віріоном, збудником, власне, холери, і передається від людини до людини, в більшості випадків вона якраз таки через воду. Тож, як ви розумієте, побудувавши першу каналізацію, лондонці не тільки не позбавилися від холери, а навпаки, своїми діями вони спричинили одну із найбільших епідемій в історії Лондона. Війшла вона в підручники під назвою «Епідемія холери в Сохо». Це якраз таки був один із районів Лондона, який набирав воду для своїх потреб нижче по течії Темзи, чим стік каналізації. Ця епідемія забрала із собою близько тисячі життів, і припинити її вдалося якраз таки за допомогою дій Джона Сноу, який зміг переконати місцеву владу в тому, що холера передається за допомогою місцевої колонки, звідки люди брали воду. Місцева влада не відразу таки, але йому повірила, і таким чином епідемія завершилася. І це відкриття Джона Сноу стало важливим не тільки для лондонців, але й для всього світу, адже це дозволило в майбутньому зовсім звести на нівець зараження холерою в Європі. Але перша в історії каналізація в Лондоні, на мою думку, однозначно входить в список найбільших фейлів в історії медицини. А в кінці відео я задам вам філософське питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви робили на місці лондонської влади. Діяли б негайно для того, щоб запобігти розповсюдженню холери, хоч і з великими ризиками, адже ви недостатньо інформовані, чи чекали б, незважаючи на втрати, для того, щоб потім прийняти правильне рішення. Що ж, а на цьому в мене все. Прощаюсь з вами до наступного фейлу, тобто до наступного відео.